Не дивіться так.
Так. Доброго дня, шановні члени комісії. Ми маємо наше засідання сьогодні сьомого листопада. Е, кількість членів комісії дозволяє, є кворум, дозволяє розпочати засідання, то прошу проголосувати за, за те, щоб розпочати засідання. За, так? Давайте тоді почнемо спочатку. Так. Перший проект рішення про відмову включення. О, про відмову. Давайте, може, почнемо з цього. Про намір передачі. Про намір передачі майна в оренду та включення об'єкту до переліку першого типу. Е, так. Беручи до уваги заяву, що надійшла дев'ятого жовтня, керуючись законом України про місцеве самоврядування, сільська рада вирішила прийняти рішення про намір передачі в оренду комунального майна приміщення Народного дому площею десять і три метри квадратних, зазначено в технічному паспорті за номером десять, та приміщення Народного дому площею двадцять п'ять і чотири метри квадратних, зазначене в технічному паспорті за номером одинадцять, за адресою вулиця Січових Стрільців, сорок, село Мишин, Коломийського району, та включити його до переліку першого типу, згідно додатку один. Затвердити умови оренди майна згідно додатку два. Сектору з юридичних питань забезпечити внесення інформації про потенційні об'єкти оренди в Є Т С, включаючи інформацію про включення до переліку, та розмістити оголошення в Є Т С про передачу майна в оренду. Контроль поставити на нашу комісію. Мова йде про те, що звернулася е, жителька села Мишин Кат- е, Катерина Гросу з проханням надати їй в оренду від вище зазначені два приміщення для проведення комерційної діяльності. То,
Я ще тут е, тільки зауважу, що орендна плата в зв'язку з тим, що відсутна балансова вартість даного об'єкта, визначається один метр за е, одна гривня за квадратний метр.
Йдемо на сесію. А що? В сільській раді.
То просто тут буде тридцять п'ять гривень
відповідно, якщо, якщо
Добре, люди перезвонять.
оренда в місяць.
є тридцять п'ять метрів квадратних загальної площі, яку вона хоче додатково орендувати, то орендна плата складатиме тридцять п'ять гривень у місяць, так?
На час воєнного стану таке дозволяється. П- Якщо робити переоцінку, то треба цілого об'єкту, воно буде набагато дорожче коштувати сама оцінка, хоча там е, вийде оціночна вартість невисока об'єкта, бо об'єкт старий.
Це. Крім того, що варто зазначити, що строк оренди буде п'ять років. Цільове призначення, з яким об'єкт оренди планується до використання згідно з додатком три заклади харчування, їдальні, буфети, кафе, які не здійснюють продаж товарів підакцизної групи, без права передачі в суборенду. Надати згоду на здійснення поточного ремонту. Визначити дату проведення аукціону через сімнадцять календарних днів після публікації в електронній, в електронній торговій системі оголошення про передачу майна в оренду.
Катерина Михайлівна виробляла там свидиться все.
Ну, дивіться, це е, ми, я не проти.
Ну, оце такі умови оренди.
Романа теж, але о- одно, од- одно єдине, що було питання людей вже за ту оренду, що це за оренда за одну гривню.
З Андрейкіном я говорив по телефону.
Розумієте, це е, лю- люди питали, кажуть, ну що, як це.
Ну, на час воєнного стану законодавець дозволяє проводити е, т- т- за одну гривню ставити, якщо відсутна балансова вартість об'єкту. Інакше тоді нам треба переоцінювати цілий клуб, оновлювати балансову вартість і тоді від тої балансової вартості е, ставити. Або тоді е, потенційний орендавець може сама запропонувати вищу орендну плату.
Ну,
Тільки вона може.
Ну, та якщо вона подається, то вона і пропонує.
бо ви розумієте, я, я
Переоцінка десь буде коштувати від п'яти тисяч гривень е, цього об'єкта.
люди вже, е, ну, люди слідкують за цим.
Я знаю, що ми будемо це оголошувати, це ж буде все публічно.
І, і, і це було, це було таке вже, задавали таке питання, чого така орендна плата.
Тут, дивіться, можна йти ще йти інакшим шляхом, знімати знову ці два питання, е, клопотати, ну, замовляти оцінку незалежного оцінщика, оновлювати балансову вартість, але я не знаю, наскільки буде більша потім та орендна плата. Бо я, ну, навіть не уявляю, яка вона.
Ну, давайте виносимо це питання на голосування, та, й- та, й- а там буде видно далі вже що.
Тоді що, ми цю, ту, такий проект рішення ми підтримуємо і виносимо на сесію, так?
Так.
Так.
Тоді прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Нуль.
Тут уже не одна гривня, вже тридцять чотири.
Одноголосно.
Ну так, але за, за
Та,
Ну, ні, ну,
вислугу.
але це розумієте, що це йде мова про те, що...
Це зараз Кузьмінчук буде завалити.
Так. Тоді е, аналогі... е, альтернативне рішення про відмову включення об'єкту до переліку першого типу ми знімаємо.
Це на, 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 на сесію.
на,
Ні, воно не знімається, воно так само е, повинно, е, та, воно включено
Ми... Йде на сесію, так?
так, якщо, може, проголосують проти, то тоді,
по-, ні. Ні, ні, дивіться, воно включено в порядок денний, це альтернативний проект, воно е, дозволяється таке робити.
На розгляд, так?
Якщо буде проголосовано оце рішення, автоматично це
тоді це зміни.
А, але ми це зараз не голосуємо, так?
зніметься. Е, ну, мали би розглянути.
Розглянути тоді що? Ми е, це відмовити включення, тоді що?
Так, е, цей проект рішення пропонує відмовити та, в зв'язку з тим, що потрібно для потреб е, сільської ради.
Ми так як ми підтримуємо оренду, то ми в даному випадку голосуємо проти, так?
Ну, ви за зміст, е, за, за
Ні, на розгляд сесії.
Ми, ми то, що
зміст, е,
На розгляд сесії.
його пер-, ми переглянули, а, а
так, так. Так, так.
Добре, тоді що?
там далі сесія.
Наше рішення яке? Про те, щоб винести його на розгляд сесії.
Надати. Та, а це винести на сесію.
На розгляд, на розгляд сесії.
Так.
Хто за? Проти, утримались одноголосно. Так. Про затвердження умов продажу будівлі по Великому Ключеву. Це сто двадцять шість. І у нас є ще також тільки це, що про затвердження умов. Ой.
Е, прошу.
Про...
Затвердження умов продажу і зняття.
Може, ти забрала?
Ну, я поясню.
Ну, то це то по тій будівлі, що.
Зараз ми хочемо розказати.
Е, є, є.
А воно підчепилося.
Та, там теж питання є.
Тоді у даному випадку що ми голосуємо спочатку?
Є про затвердження умов продажу оренди. Це той ключівський об'єкт, який на
Це, це,
Ну,
тій сесії. Але суть у, ч- е, а суть у чому?
це не то, це оце.
Е, Ми цю процедуру почали ще у вересні. Проект рішення про затвердження цих умов був готовий ще у жовтні. Сесія поча... буде аж сьогодні, у листопаді. Ми не встигаємо до кінця року провести. Це треба все відміняти і з січня починати наново. Це я хотіла сказати.
Йде мова про те, що м, тоді що, ми про затвердження умов голосуємо, чи ми...
Е, Це буде зніматися питання з порядку денного, його навіть на комісії можна не розглядати.
Його не треба. Тоді що, ми голосуємо, е, проект рішення звучить наступним чином. Про скасування рішення сесії сільської ради від двадцять четвертого вересня номер дев'ятнадцять двадцять вісім про включення до переліку об'єктів комунальної власності Нижньовербізької сільської територіальної громади, що підлягають приватизації будівлю, нежитлове приміщення загальною площею шістсот сімдесят п'ять і дев'ять метра квадратних за адресою Івано-Франківська область, Коломийський район, село Великий Ключів, вулиця Відродження, сто двадцять шість Г. Йде мова про те, що ми, е, так як не встигає юридичний е, сектор, м, так, до
Та не то, що ми по строках не встигаємо до кінця року, у зв'язку з тим, що пізно
ну зрозуміло.
кінця року, та.
сесія
Тому ми е, вирішили, що з початку року це, е, провести цю процедуру заново, так як вона є трошки громіздка, але буде мати більше часу. І е, м, по процедурі ми зобов'язані скасувати попереднє рішення для того, щоб з нового року розпочати цю процедуру заново.
попереднє рішення.
Ну, то все, тут зрозуміло.
Сільська рада вирішила скасувати рішення сесії сільської ради від двадцять четвертого вересня номер дев'ятнадцять двадцять вісім про продаж даного м, е, об'єкту приватизації площею шістсот сімдесят п'ять і дев'ять метрів квадратних, припинити приватизацію об'єкта комунальної власності, а саме будівля, нежитлове приміщення загальною площею шістсот сімдесят п'ять і дев'ять метрів квадратних за адресою вулиця Відродження, сто двадцять шість Г, село Великий Ключів. Сектору юридичних е, питань забезпечити внесення інформації про припинення при-, приватизації вка-, вищевказаного об'єкту в Є Т С згідно з вимог чинного законодавства. Контроль поставити на нашу комісію. Прошу проголосувати. Хто за?
Ми можемо всякий випадок це розглянути, якщо не знімуть.
Одноголосно. Тоді. М?
Якщо злиття, може ми на всякий випадок це розглянути. Чи ні?
М, Я думаю, що ну, так.
Чи ні? Давай. Не треба.
Так, і тоді в нас що лишилося? У нас ще лишилася програма по безбар'єрності. Ство-, про затвердження програми про створення безбар'єрного простору в Нижньовербізькій сільській територіальній громаді на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Що, мова про що йде? М, йде про те, що є на тепер на державному рівні питання безбар'єрних просторів. Це питання того, що має бути всюди пандуси для того, щоб е, інв-, люди з обмеженими фізичними можливостями, матері з візочками, з маленькими дітьми могли безперешкодно зайти в адмінбудівлю любу, чи це є школа, чи це є будинок культури, чи це є сільська рада. Крім того, щоб там були відповідної ширини двері, не менше дев'яноста сантиметрів, щоб було зручно людині на інвалідному візку з-, зайти. Тобто ми так якби рухаємося Вже в таких е, західних стандартах, європейських стандартах, цивілізованих стандартах, де є відповідні е, безбар'єрне середовище. І ми приймаємо таку програму на вимогу вищестоящих органів влади. Е, В програмі е, так якби дозволяється на двадцять шостий двадцять сьомий рік дев'ятсот двадцять тисяч гривень. Це не закладаються ці гроші, гроші будуть закладатися в бюджеті. Це програма приймається про те, що, що ми так якби будемо мати можливість, але фактичне наповнення грошове це буде тільки в бюджеті закладатися. І з них е, в двадцять шостому році чотириста сімдесят тисяч гривень, в двадцять сьомому році чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Це йде на е, кошти передбачаються так, якби на створення цих безбар'єрних е, просторів.
Це одно єдине лише пандуси тут у це вході і все.
Ні, це не тільки пандуси, це йде, якщо вам так сказати, зараз вам все розкажу. Це придбання товарів, робіт, послуг, забезпечення безперешкодного доступу до об'єктів комунальної власності, зокрема придбання, встановлення пандусів, підйомників, платформ та платформ для осіб з інвалідністю. Е, Для цього передбачається триста тисяч у двадцять шостому і триста двадцять у двадцять сьомому році. Також забезпечення закладів освіти матеріально-технічними засобами для створення функціонального інклюзивного середовища по сто п'ятдесят тисяч у двадцять шостому і двадцять сьомому році. І крім того, десять тисяч на е, соціальну рекламу в медичних освітніх закладах, центрі надання адміністративних послуг, приміщеннях сільської ради. І десять тисяч на інформацію про спектр послуг для ветеранів в амбулаторіях, фельдшерських пунктах, старостинських округах. І це все, що, що фінансова сторона. Тут йде мова про те, що цей безбар'єрний простір, це має бути вимоги державні такі, що навіть має бути от у ЦНАПах, якщо є люди глухонімі, то для них має бути повітряна тривога на телевізорі, там сурдопереклад.
Писати.
Має бути навіть, от, так як за кордоном, іде кабінет, номер кабінету, а там є шифр Брайля, чи як то називається, що от людина може пальцями, котра сліпа, тобто це у нас це розуміють тільки пандуси, а тепер державні норми, вони надзвичайно широкі,
Правильно.
Ні, ну можливо, що і це за- застав є робити теж, бо то
тобто для, для різних людей, та, для різних о, людей з різними фізичними там якимись е, вадами, щоб вони мали також безбар'єрність.
вадами,
Бо у них тепер це вважається, що це є бар'єр. Людина не може отримати інформацію, людина не може скористатися відповідними послугою.
послугами.
І держава вимагає, державна влада вимагає, щоб такі програми приймалися і робилися відповідні.
Ні, то так.
Ну, навіть не то, розумієте, от я вам так скажу, всюди робили дотепер пандуси як? А отак якби було, знаєте, там чи залили бетоном, чи поставили ті угольники, тепер це не приймається. Тепер має бути пандус, вісім градусів наклону. Уявіть собі, якщо, щоб дотриматися від восьми градусів наклону, то якщо є сходи м- висотою в метр, то пандус має мати двадцять метрів довжини. Розумієте? Це не так, як колись, не так, як коли, от, ми, ми були у вас у клубі, розумієте?
То таке, як у нас у клубі. Та ми були, ну, ну.
Це колись е, дотепер робили як? Ну, от зробили, залили там під кутом е, чи двадцять градусів, чи тридцять, і все.
Як виходило?
Але та, як виходило? Чи ті е, на сходи поставили ті угольники, і ніхто не пробував, е, не сідав на той візок і не пробував на тому з'їхати чи піднятися. Тепер сказали кі- керівник, керівництво, що має бути такий пандус, щоб мама з візочком заїхала. І там йде мова про те, що щ- на кожних шість метрів має бути площадка для того, щоб людина піднялася вверх і зупинилася. Тобто пандус іде, там шість метрів іде, далі рівна площадка.
Ну, то зрозуміло.
Далі шість метрів іде, знову рівна площадка. Вимоги, тобто державні, дуже серйозні.
Добрий день.
Тому прошу е, даний про- проект рішення підтримати.
Ну, так, підтримуємо.
А, це засідання бюджету.
Так, хто за?
Так, комісія. Це не бюджетна, це Ж К Г. Комісія Ж К Г.
Роман Танасійович, одноголосно, так? Проти, утримались, немає.
Бюджетна, напевно, внизу. А матеріали внизу, так?
Так, тоді все.
При вході зараз.
Е- дякую за увагу.
Матеріали внизу.
Наші, ми всі розглянули, так?
Так.
Все.